Доброго дня всім добрим людям. І так, як я і обіцяв, сьогодні розглянемо таку ситуацію, що називається катування правосуддям і свавілля судової гілки влади держави Україна. Ну, як приклад наведу таку справу знамениту, яка має назву номер 686/17660/24, в якій нарешті через півроку майже відмовили взагалі у розгляді, залишили без розгляду мою скаргу до слідчого судді. І так, суть справи в чому? Зловживаючи владою, службовим становищем, тероризуючи мене, суддя Хмельницького міськрайонного суду вимагав з мене 750 тисяч гривень судового збору, при тому, що в державі Україна діє закон про судовий збір, і судовий збір, максимальна ставка на сьогоднішній день з фізичних осіб це 15 тисяч, там приблизно 400 гривень. Ну, різницю між 750 тисяч гривень і 15 тисяч 400, я думаю, всі розуміють. Ну, тут питання в іншому. Питання в тому, що в Кримінальному кодексі України є стаття 189, це вимагання не тільки в своїх інтересах, а в інтересах третіх осіб. Таким вимаганням суддя займався, воно задокументовано його власним підписом. Воно задокументовано в тому, що ця ухвала є про вимагання в Державному реєстрі судових рішень. На сьогоднішній день прокуратура відмовилася вносити відомості, окружна прокуратура міста Хмельницького відмовилася вносити відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. Ну, було подано мною скаргу в червні 2024 року. Ну і дивним чином колегіальний, як я його називаю, тероризм, всі 5 слідчих суддів Хмельницького міськрайонного суду відмовилися розглядувати мою цю скаргу, при тому, що чинним процесуальним законом написано, що всі скарги розглядаються в судовому слуханні. Тобто в позасудовий спосіб вони собі повиносили ухвали, самі собі все там позадовольняли, при тому, що в судове слухання мали повідомити про дату, час і місце, мали повідомити мене і як мінімум мали вислухати мою думку з приводу того, чому вони собі заявляють самовідвід, заявляють собі відвід. Ну, підставою для такого відводу вони собі аргументували то, що вони є всі колеги. Тобто в нас правосуддя з індивідуального перетворилося в колегіальне, і цей колегіальний тероризм, бо по-іншому я його не можу назвати, на сьогоднішній день працює і він знаходиться прямо в зеніті своєї слави. В подальшому цю справу передали в зв'язку з тим, що слідчі судді закінчилися, передали до Хмельницького апеляційного суду, який знову ж вчудив таку ж саму терористичну хохму без моєї присутності, без моєї думки, перенаправив розгляд цієї скарги до такого ж самого непорозуміння, яке має назву Ярмолинецький районний суд Хмельницької області, який є на сьогоднішній день станом судом, не встановленим законом, оскільки в 2016 році і 2019 після реформи правосуддя і реформи місцевого самоврядування такого району, як Ярмолинецький район, немає взагалі, від слова взагалі. І судді, які там здійснюють чи видимість, роблять видимість правосуддя, на сьогоднішній день не приймали присяги згідно нового закону про судоустрій і статус суддів, тобто не набули повноважень і статусу судді. Ну і та епопея завершилася тим, що 26 листопада 2024 року такий собі слідчий суддя Микола Баськов, піймавши криптоєврейську звізду на лоба, вирішив, що мою скаргу слід залишити без розгляду. А далі починається ця явно терористична хохма, яка говорить про те, що роз'яснити особі, яка подала скаргу, що залишення скарги без розгляду не позбавляє її можливості повторно звернутися до слідчого судді в порядку, передбаченому КПК України. Тобто це терористичне непорозуміння винесло таке ж саме терористичне рішення, оскільки іншого порядку, ніж написаний в КПК України, на сьогоднішній день немає в державі Україна, і порядок розгляду написаний в статті 306 КПК України, а саме скарга до слідчого судді розглядується протягом 72 годин, тобто з моменту її отримання. Пройшло півроку, і що ми бачимо? Що судді надумали собі якийсь інший порядок, який нібито передбачений в КПК України. Так це вони відверто чекають Путіна, чекають, щоб в них була зарплата в 3 рази більша. І вони вже цього і не приховують, ставлять свої підписи під цим терористичним актом, оскільки правосуддя не здійснилося, а правосуддя здійснюється тоді, коли відновлюються права або законні інтереси людині надаються. І таким чином жодного права мого не відновлено. Мало того, право на справедливий суд і на доступ правосуддя зухвало, з особливим цинізмом, з особливою там, з винятковим цинізмом порушено ким? Слідчим суддею Миколою Беськовим. І жодного іншого на сьогоднішній день трактування не може бути, оскільки чинне законодавство України передбачає в статті 19 Конституції України, частині 2, що суддя має виключно діяти в межах повноважень і у спосіб, визначений Конституцією і законами України. Тобто понад 72 години жоден слідчий суддя в державі Україна не може розглядувати мою скаргу, оскільки після 72 годин в нього втрачається повноваження на розгляд цієї скарги. І так написаний КПК України. А це весь цей шлях терору, який на сьогоднішній день собі запрограмували судді як Хмельницького міськрайонного, так і Ярмолинецького районного суду Хмельницької області. На сьогоднішній день він є, він в нашому житті. Ніхто не збирається нікого притягувати до відповідальності. І таким чином суди держави України фактично узурповані людьми, які відносяться до законів держави Україна так, як вони хочуть. Їм за це держава платить зарплату, і з цього виростає настільки струнка система державного терору, що це якось варто припиняти. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.